Сьогодні я хотів би розпочати відео нетипове. Е, мені здається, я нікому не відкрию очі, сказавши, що Росія – це країна-помилка. Ну і в ці буремні часи я хотів би закликати вас е, допомогти прийти нам всі разом до перемоги. Я зараз кажу і про фінансову підтримку, і про моральну підтримку, про фізичну, про інтелектуальну підтримку. Я зараз не кажу тільки про військових і пожежників, рятувальників. Я зараз е- кажу підтримати кожного українця. Е- задумайтесь про те, що ми якось не звертаємо уваги на простих людей, які просто переживають цю всю трагедію. Я навіть не кажу про тих людей, які безпосередньо на лінії фронту чи в місцях, де прилітають ракети. Е, насправді хвилюється кожен українець. І мені здається, що в такі часи варто навіть написати знайомому чи близькій людині, що ти, як ти. Е, і просто навіть поговорити. Е, ще друге питання, яке мене вже кілька днів так турбує, це російська мова. Е, сьогодні вже десятий день, як я катаюся по Європі, е, і досить часто я чую українську, російську, е, польську мову, і зазвичай я не уникаю можливості поспілкуватися з людьми. Е, і, наприклад, е, в потязі до Дженуї я зустрів родину з Трускавця. Я поспілкувався, прикольно, я підписався на TikTok е, Мар'яни Кіс. Е, в магазині Лідлу е, буквально вчора я зустрів Сергія і Олександра, водії, які катаються по Європі. двадцять секунд розмови і настрій піднявся. В Швейцарії я зустрів Руслана і Тьому. Е, вони роз, розмовляли російською, але спалилися такою фразою, як е, «Що ти ділаєш, Тьома?» І я зрозумів: о, доброго дня, козаче. І е, розмова з цим запорізьким спортсменом доволі цікава була. І я, я наче Випав з самої подорожі, цікаво поспілкувався, змотивувався. Е, але разом з тим в мене по дорозі була ще інша ситуація. В тій же Швейцарії е, я зустрів родину Даніїла і його родину. Е, вони росіяни з чи то Данії, чи то е, Голландії, я так і не зрозумів. І коли вони взнали, що я українець, перше, що вони попри... перепросили мене. Вони просили вибачення, хоча вже й розмовляють, ну, розмовляли, що вже якихось десять-дванадцять років навіть не були в Росії. Вони перепросили, а ну, мені цього, це нічого не дало. Ну, мене аж вибісило, і я себе, чесно кажучи, картаю навіть за це, що я вже не можу пробачити е, росіянам просто за те, що вони там народилися. І тому я призиваю українців в Європі. Так, я розумію, що ну, декому важко не розмовляти російською, але використовуйте діалекти, використовуйте українські меми. Е, при зустрічі не цурайтеся там поспілкуватися. Ну, насправді це настільки великий прилив енергії і мотивації, знаючи, що ти не один на цьому безкрайньому світі. І будьте добрішими. Слава Україні!
Попереднього вечора було тяжко, насправді тяжко. Я вже не перший раз замітив, якщо до обіду то ти прекрасно їдеш доволі багато, то після обіду вже от знесилений, та й дорога якось іде тяжче, багато підйомів. Я не раз навіть заблукав вчора, доводилось повертатися по якихось два-три кілометри, але не в тому суть, там просто якось вже втомився вчора. Але, але, щоб не втрачати час, і їхав далі вперед до своєї мети. Ці вулички з, з торговцями насправді якось заворажують, якось забавляють. Стара архітектура і, і от китайський ширпотреб е, продається. Цікаво.
Прикольне місце знайшов. Вроді би і з краєвидом гарним. Це якась частина порту. Але мені саме більше подобається алейка з лавочками, плац, ніякої комерції, просто чуваки грають в баскетбол. Ну, воно так і має бути. Прикольно, як на мене. А тут я зробив пришвидшене відео, напевно, для того, аби похвалитися, в наскільки крутому місті я сьогодні ночував. Я настільки круто виспався, що навіть проспав. Зазвичай я встаю о шостій, там шостій тридцять, то сьогодні сьома тридцять я прокинувся і оу, потрібно вже вставати. Е, як бачите, гамак був натягнутий між двома пальмами з обзором на море і вечірнє місто. Все ж я погоджуюсь з виразом, що шлях утворюється під ногами того, хто йде. Сьогодні зранку я трапив на дуже круту трасу, де буквально за півтори годинки я проїхав тридцять кілометрів і навіть не звернув уваги на це. Рівнесенька, в основному в тіньочку, бо не йшла по березі моря і не заважали туристи. Ну, не можу не нарадуватись цією дорогою, вона просто прекрасна, саме задоволення їхати нею. Прям вау-вау-вау. Тут типова ситуація. Я посварився з Google Maps, я заблукав. Якийсь час я ходив по цим вузьким вуличкам, поки не натрапив на цікаву, як сказати, церквушку. І не міг не попоро-, не побороти свою цікавість, зайти всередину, де я порозмовляв з пані з Румунії. Вона сказала, що я можу гуляти всюди, знімати відео. І було доволі прикольно. Все ж, кожне нещастя можна перевести в цікавий досвід.
Знаєте, що це? Це вже Франція. І ось кордон між Італією і Францією. І пограничник там подивився на мене і сказав «Bonjour».
На березі французького міста. І саме прощання я хотів би розпочати з такого напівжарту, що коли у італійця питаються, для чого тобі така довга сієста, він відповідає: ну як для чого? Я на сієсту їм смачну їжу, я п'ю е, смачнюще вино, займаюся коханням з е, коханою жінкою. А коли запитали, що ж ти робиш після роботи, він: ну повертаюся додому до своєї дружини. Ну і так само я міг би порівняти Італію з тою самою коханкою. З нею чудово проводити час, з нею, ну, дуже цікаво. Але разом з тим щось серйозне з нею пов'язувати, то ні, навряд чи я зміг би. Тому що, е, незважаючи на чудові краєвиди, смачну їжу, е, скажу вам, доволі недорогі ціни. Е, на противагу маємо е, таке трошки ліниве відношення до всього, е, сміття. Е, і, напевно, емігранти. Я нічого не маю проти емігрантів, я сам емігрант. Але вони зовсім не поводяться як в гостях, і їх інколи навіть боїшся. Е, тому так, чудова країна. Чи варто відвідати? Обов'язково. Е, чи я можу поставити максимальну кількість балів для неї? На жаль, ні. А зараз я попрошу вас в коментарях підписати, чи вам сподобалась Італія і чи ви хотіли б сюди приїхати, відвідати її.